Доброго дня.
Добрий день.
Прошу долучити ще одного колегу. Дайте доступ, будь ласка.
Так, бачу. Суб'єкт господарювання присутній?
Так, присутній.
Представтесь, будь ласка.
Ратнюк Віталій Юрійович.
Добре. Сьогодні, 3 липня 2024 року, о 10 годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Волиньбудкам» щодо розробки рекультивації Камінь-Каширського-1 родовища пісків у Камінь-Каширському районі Волинської області. Станом на 10 годину присутні Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, суб'єкт господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Волиньбудкам», розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Ніхто інший поки що не підключився, тому пропоную зачекати 10 хвилин і дати можливість громадськості для підключення до відеоконференції. Але перед тим наголошую, що у разі аварійного відключення електроенергії просимо перепідключитися за тими ж посиланнями, однак, якщо неможливо буде перепідключитися до відеоконференції, то з метою дотримання чинного законодавства обговорення планованої діяльності продовжуватиметься у формі надання письмових зауважень і пропозицій, у тому числі в електронному вигляді, відповідно до вимог частини 5 статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля. Відповідно до пункту 9 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад 60 хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Тому чекаємо 10 хвилин, можливо, громадськість захоче поспілкуватися.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання. Сьогодні присутні організатор управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Саган Юлія Іванівна, уповноважена головувати на громадських слуханнях, суб'єкт господарювання товариство з обмеженою відповідальністю «Волиньбудкам» та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Відповідно до частини 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного Указом Президента України про проведення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року номер 64, затвердженим Законом України про затвердження Указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року номер 2102, громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, а також у звіті про громадське обговорення. Відповідно до пункту 12 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань.
29 лютого 2024 року до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля з реєстраційним номером у Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 6260. Та 13 червня 2024 року було подано оголошення в єдиний реєстр про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля товариства з обмеженою відповідальністю «Волиньбудкам». Під час проходження усіх етапів громадського обговорення планованої діяльності зауважень і пропозицій на адресу Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, зараз пропоную заслухати коротку доповідь суб'єкта господарювання або представників розробника звіту з оцінки впливу на довкілля щодо об'єкта планованої діяльності та його можливого впливу на довкілля. Прошу, хто буде доповідати?
Добрий день, Володимир Радзій. Хочу поділитись екраном, дозвольте. Видно. Видно, так? Відповідно, розпочата процедура оцінки впливу на довкілля проекту розробка родовища піску в Камінь-Каширському районі, родовище Камінь-Каширське 1. Відповідно, розробка родовища піску здійснюється в межах визначених спеціальним дозволом на користування надрами, а також проведені оцінка запасів родовища, затверджені в ДКЗ України. Відповідний протокол також є. Зокрема, родовище піску Камінь-Каширське в адміністративному відношенні розташовані на території Камінь-Каширської територіальної громади. Це видно із відповідної карти. Дане родовище розташоване від міста Камінь-Каширськ на відстані понад 600 метрів в північно-західному напрямку, в південно-західному напрямку, даруйте. Відповідно, планована діяльність розташована в межах земель сільськогосподарського призначення комунальної та приватної власності. Ну і територія уконтурена такими ж угіддями, відповідно. Проте здійснюється процедура зміни цільового призначення, що і зазначено у повідомленні, для ведення відповідної господарської діяльності, що передбачає видобування даної корисної копалини. На даний рисунку видно Відповідно повністю площу родовища і територія розробки, самої розробки піску. Це північна ділянка площею 597 гектарів і південна ділянка площею понад 9 гектарів. Передбачається видобування піску за технологією в один добувний уступ, так як родовище відносно невелике за площею та невелика потужність покладу піску до 8 метрів. Хочу наголосити, що дане родовище не є обводнене, відповідно вплив на водні ресурси як таке відсутнє, оскільки рівень ґрунтових вод лежить нижче рівня нижньої межі видобування відповідної сировини. Також у звіті подані результати оцінки впливу на атмосферу при роботі кар'єрної техніки, яка полягає у проведенні робіт щодо розчистки даного родовища, далі безпосередньо видобування і подальшим етапом рекультивації земель на площі 15 гектарів. Відпрацьовані кар'єри підлягають якраз проведенню гірничо-технічної біологічної рекультивації. В результаті розробки ділянки піску утворюється котлоподібна кар'єр, виїмка глибиною місцями до 8 метрів, яка передбачається проведення рекультиваційних робіт з плануванням даної території і подальшою біологічною рекультивацією. Всі основні моменти технологічні викладені відповідно у звіті. Гірничо-технічна рекультивація – це виположення бортів, планування виробленого простору, нанесення ґрунтового шару та спланування площі потужністю не менше 0,2 метра. Ну і біологічна – це відновлення родючості ґрунтів, планування території, створення насаджень і підсів багаторічних трав. Тут коротенько в нас викладено прогнозовані впливи на навколишнє середовище, зокрема водні ресурси, як я зазначав, це відсутнє, в атмосферне повітря викидні забруднюючих речовин від кар'єрної техніки при проведенні розкривних видобувних робіт. Також проведені фахівцями Волинського національного університету обстеження території власне на наявність цінних видів рослин і тварин, зафіксовано поточний стан даної території. Пізніше ми зупинимося на цьому. Мікрокліматичні вплив відсутній, техногенне середовище вплив також відсутній, бо оскільки поблизості немає жодного там підприємства і так далі, в санітарно-захисній зоні. Ну і соціальне середовище на час експлуатації – це створення нових робочих місць, надходження рентних платежів до місцевого бюджету. Безумовно, це догляд за дорожньою мережею, яка існуюча, тут будівництво не відбувається. На час виведення з експлуатації, проведення рекультивації території виробітку. Тобто, про що ми говорили, це планування території, проведення біологічної рекультивації. Також під час експлуатації даного родовища будуть утворюватися відходи, які перераховані ось в зазначеній таблиці відповідно до закону про управління відходами. Це змішані побутові, абсорбенти, фільтрувальні матеріали, обтиральні матеріали та захисний одяг, ну і інші забруднені небезпечними речовинами матеріали, шлами септиків, зазначені обсяги утворення понад 1 тонну. Які ж впливи можуть бути відповідно? При розрахунку викидів показали, що максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин в приземному шарі атмосферного повітря на межі житлової забудови складають менше 1 ГДК з урахуванням фону, що відповідає санітарним та екологічним нормам. Проте санітарно-захисна зона в даному випадку в нас становить 100 метрів, а до населеного пункту, до найближчої житлової забудови понад 600 метрів, 620, 650 метрів. Щодо стану флори і фауни, біорізноманіття, хочу зазначити, що є відповідний лист управління екології природних ресурсів про те, що в межах земельної ділянки не належить до територій та об'єктів природозаповідного фонду. Проте хочу зазначити, що поруч проходить сполучна територія між основними і об'єктами природозаповідного фонду і основними ядрами екологічної мережі. Для цього розроблена відповідна картосхема відстаней об'єкту планованої діяльності до об'єктів природозаповідного фонду. В даному випадку це в нас один ландшафтний заказник Свято-Бузаківський із трьома площами цієї території, а на заході ландшафтний заказник, територія ландшафтного заказнику ще входить до території екологічної мережі Емеральд, де відповідно Відстань понад 3 кілометри у нас, понад 3 кілометри. Ну, і, відповідно, впливу як такого немає безпосередньо господарської діяльності. В межах території планованої діяльності поширені біотопи, псамофітні трав'яні біотопи на кислих субстратах, тобто на дерново-підзолистих ґрунтах, які мають кислу реакцію ґрунтового розчину, відповідно, про що в звіті можна ознайомитися із відповідним агрохімічним паспортом, були додаткові обстеження проведені. Також поширені ацидофільні дубово-соснові дубові ліси, які знаходяться, ліс, який знаходиться на заході, відстань за межами санітарно-захисної зони, відстань понад пів кілометра до даного лісового масиву. Ну, і оскільки здійснювалася оцінка в зоні впливу даного об'єкту. Ну і, звичайно, болотні та підстелені ділянки з угрупуваннями високих кореневищних осок, оскільки в нас на півдні проходить меліоративна мережа, цирська меліоративна система. Вона також знаходиться за межами санітарно-захисної зони. Орієнтовно на карті в нас видно, це близько 300 метрів відстань до даного водного об'єкту. Ось об'єкти, про які ми говорили, природозаповідного фонду, відповідно до положення до об'єкту планованої діяльності, і також фрагмент схеми подано регіональної екологічної мережі. Об'єкт наш знаходиться якраз от на проходження ось цієї сполучної території. На картосхемі показано в нас картосхема, зараз зменшимо, джерел викидів. Відповідно, розробляється поступово, будуть ділянки північна спочатку розроблятись, потім буде південна, ну і відповідно зазначені джерела викидів і проведена у звіті їх оцінка. Щодо розробки родовища піску, то тут, звичайно, вплив на землі, земельні ресурси буде безпосередній, оскільки відбувається зняття рослинно-ґрунтового шару, який в подальшому складується для проведення рекультиваційних робіт. Проте також будуть здійснюватися заходи щодо запобігання поширення інвазивних видів рослин, тобто на бортах ґрунтово-рослинного шару, які будуть зберігатися понад 2-3 роки, передбачено їх закріплення і посів багаторічних трав. Так, наступне в нас це вплив на водні ресурси. Ну, відповідно, тут забезпечення господарсько-питними потребами буде здійснювати за рахунок привозної води. І як я вже зазначав вище, що вплив на водні ресурси будуть мінімальні практично, оскільки родовища, видобувна сировина не обводена, рівень ґрунтових вод лежить нижче рівня максимального видобування цих вод, максимального видобування піску, зокрема. По атмосфері ми вже говорили. Ну і, відповідно, вплив на матеріальні об'єкти, включаючи архітектуру, археологічну та культурну спадщину. Безпосередньо в зоні впливу як планованої діяльності таких об'єктів не виявлено, про що свідчить відповідний лист. Проте в межах громади, Камінь-Каширської громади, в безпосередній близькості є кілька таких об'єктів, які зазначені на картографічному матеріалі, що видно, відповідно, це в населеному пункті Раків ліс, церква, ну і в межах Камінь-Каширська є також ряд об'єктів матеріальної спадщини. Це церква, каплиця, ну і ще городище, замок, відповідно. Відстані понад 2 кілометри всі. Тобто безпосереднього впливу на дану територію планована діяльність на дані об'єкти немає. І враховуючи рівень впливу об'єктів планованої діяльності на складові довкілля, можна вважати, що ну, знаходиться, зараз не бачу. Можна вважати, що взаємодія між факторами довкілля знаходиться на допустимому рівні в межах встановлених санітарно-епідеміологічних та екологічних нормативів. Дякую за увагу. Не чути звук, звук.
У зв'язку з тим, що на громадські слухання присутній лише їх організатор, представник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації та суб'єкт господарювання, представник товариства з обмеженою відповідальністю «Волиньбудкам», то з урахуванням пунктів 10 та 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. У зв'язку із тим, що на громадські слухання громадськість не з'явилась, не підключилась до відеоконференції, про це буде складено відповідний акт про відсутність громадськості. Громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Волиньбудкам» щодо розробки та рекультивації Камінь-Каширського родовища пісків у Камінь-Каширському районі Волинської області завершені. Дякую усім за увагу, мирного та спокійного вам дня.
Дякую.
Дякуємо.